О, жінко, старі ми з тобою, старі, і тут коле, і тут пече, і тут болить.
Та зовсім старі. А як оті мої чоботи, ще дівочі. Була в парі на воротях у червоних чоботях. М.
Коли вже й той час пройшов, літа проминули.
Ох, гей, гей, як з порепаної діжки вода.
А ти знаєш, Грицько наш виріс уже.
Та виріс таки, виріс.
То пора, може, нам уже й невістку в хату привезти.
Та певно, що пора. Пора.
То, може, сядемо тут на лавчині з тобою та й подумаємо, куди то нам сватів зазивати.
М. А давай, зараз сидимо, побу- подумаємо, давай, давай.
Та поки ти зібралась думати, то моя голова вчена, я вже придумав.
М. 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 Отакої вчена. Та що в тієї голови є на старості вітки вусів? І ті облізли.
М, І за вуса мої взялася. Ти мої богатирські вуса не чіпай.
Та з тих вусів хіба що кашу й облизувати. Ну, добре, добре, розказуй, що ти там надумав.
А подумай, я, базу, давай зашлемо сватів до Оксани. Ой, гарна дівка, очі, як зірочки, брови, як шнурочки, губи, як квіточки, а що вже як іде, то аж стежка перед нею розстеляється, що то я, старий, і так за неї задивляюся.
Так, так, так. Ти задивляєшся своїми скляними очима. Через день похмілля, а вона ж така. Та ті очі наче в жаби, бунюкаті, витрішкуваті, сама кривобока, сядь. А ну давай на чисту воду мені все, кого ти там ще нам понапридумував невістки?
Ну, не хочеш Оксану, то давай засватаємо Олену.
Не хочу.
Тоже гарна дівка, гнучка, як тополя, тонка, як верба, білошкіра, як берізка, а що вже тиха, як те ягня.
Так, так, тиха й гарна, кажеш. А ти чув, що вона як іде, то так свистить і так тим носом дихає, що, здається, паровоз їде.
Не чув я такого, бабо.
Не чув? Люди добрі, він не чув. Та ти глухий, наче той пень, що сидить Взяла він день.
Та кого ж брати?
Не знаю, сам своєю головою хвалився, от і думай.
Парасю, ну зате ж Оксана, тиха, як ягня.
Та тиха то вона може й тиха, але нашому Грицькові не підходить. Йому треба така, щоб як так взяла руки в боки, та прикрикнула, та ногою тупнула, коли тре. Інакше ж з нашим Грицьком діла не буде, ти ж знаєш.
О, є криклива баба, згадав, Мотря, на тому кінці села живе.
Є. А.
Ох, і криклива, та як брикне, як кобила Степанова, то аж перевернеться.
Ні, а вже ні. Мотря, та як вийде на село, та її язик наче млин мелиться, весь куток гримить, навіть аж і до нас чути. Та я ж коло неї зовсім глуха стану. Ні, Мотря нам не підходить. А.
Ой, трясця твоїй матері.
Ні.
І ця тобі не підходить невістка. Не хочеш Мотрі, то сватаємо Катерину. Вона мовчить, не тріщить і все роботу робить і робить. Не тріщить і все роботу робить і робить.
Та може вона й працьовита. Та чи ти не знав, що вона сухора? Та вона як іде, то в неї так кісточки брязкають. Так в неї ж кожна кісточка брящить. Не підходить вона нам.
Ой, бабо, ну ніяка тобі невістка не підходить.
Не підходить.
Ну, не хочеш худу, то давай засватаємо Фросю. Фрося гарна, як копиця, буде брава молодиця, голова, як гарбуз, щоки, як помидори, губи, як ковбаса, що ти на святу Пасху пекла. А як іде, то як тупне, то земля чуть не провалюється.
Зараз буде за тобою оця Кочубат бігти. Чи ти не знаєш, що поки таку молодицю обійдеш, то ж можна бублика з'їсти, а на її спині сім кіп жита змолотити.
Ну,
Не підходить вона нам.
ну й така вже тобі невістка не підходить.
Не підходить.
Ну, у нашої сусідки Палашки та є дочка Горпина, гарна, моторна дівчина.
Свять, свять, свять!
І знову щось не так.
Та чи ти забув, що то відьомське кодло? Та вона як гляне, в мене в усіх глечиках молоко скисає.
Та чи ти не знаєш, як мати відьма, то й донька ж в неї теж відьма. Як ти міг про таке забути?
Свят, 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 свят.
Ох.
Чи тобі не соромно перед людьми, перед Богом отак на невинних дівчат наказувати?
Та знаю я їх, знаю. То як на ярмарку поїдуть, то поки всіх пліток не позбирають, додому ж не вернуться. А що вже про роботу, то й казати нема про що.
Хм. Чу на тебе, бабо? Та вже ж яку тобі невістку потрібно, то скажи, яка то тобі надо невістка.
А така, як я. І за молоду в роботі справиться, і слухняна, і сором'язлива. За мною хлопці табунами ходили. І тебе приперло на мою голову.
А, та що ти кажеш, бабо? Та хлопці тебе б минали десятою дорогою. А ти спала день при дні, та ніхто тебе до обід на полі не бачив. Блудниця. А ну скажи но мені, а чого то наший Грицько та не на мене похожий, а на Степана з сусідської вулиці? А? І чого то він раніше родився, як посчитали, а?
Ах, старе ж то ти насіння, чорне твоє піднебіння, пропита твоя печінка. Та чи ти давно коцюби не пробував?
Ой, та ладно, не сварися, я більш не буду. Не гоже нам на старості літ сваритися. Давай підемо додому, порадимося, і буде все добре.
Добре, добре, давай миритися, давай. Ой, не биймося, та не лаймося, та ходімо додому та й порадьмося, а ходімо додому та й порадьмося.
Ой, не биймося і не лаймося, а ходімо додому та й порадимося. Ой, ходімо додому та й порадимося.